Степан обіймає свого чотирилапого друга дитинства. Для вже дорослого чоловіка Боб як брат.
На рибалку часто сюди приїжджаємо до дідуся, на охоту.
Боба Степан приніс дідусеві ще 10 років тому. З того часу звичайна дворняга стала членом родини.
Плакала за тобою. Де ти був? А? Скажи.
Дідуся не стало 5 років тому. Втрату друга, кажуть сусіди, Боб заледве пережив. Після похорону щодня пес долав один і той же шлях – на цвинтар.
Він там, напевно, не раз ходив, тому що чоловік бачив вдосвіта. Десь година п'ята, пів шоста. Бобік йшов по стежці, він пішов на цвинтар.
Та раптом собака пропав. Сусіди припускали, його могла загризти зграя бродячих псів. І лише Степанова мама відчувала – Боб живий.
Згадувала, і дуже в молитві я його згадувала, що Бобік все-таки десь він є, світ не без добрих людей.
Боба побачив по телевізору батько Степана аж у далекій Греції. Один з центральних каналів розповів неймовірну історію про собаку, який не сходить з автобусної зупинки.
В сюжеті розказували, що рік тому в цьому селі Маяки машина збила собачку, і добрі люди там, якісь тьотеньки, виходили його. І розказували, що він на передніх лапках виповзав туди на зупинку і зранку до вечора виглядав машини.
У тому, що це Боб, Степан майже не сумнівався.
Дивлюсь, всі п'ятнишка сходяться, вушко одне зломане.
Наступного дня Степан був уже у Волинських маяках. За кілька годин подолав майже 400 кілометрів. Але на зупинці собаку не застав. Боба шукали півночі, але марно. Чоловік поїхав ні з чим. Але за тиждень таки повернувся. Через 5 років і сотні кілометрів вони нарешті зустрілися і впізнали один одного.
Помахав хвостиком, і я зрозумів, що це він.
Вже трошки постарів, такий красивий, який він був, такий добрий. Вся доброта і красота його залишилася.
Після тієї історії Бобо інакше як українським хатіко у селі не називають. Він тепер загальний улюбленець і майже народний герой.
Кожний день він пив три рази в день молочко. Там свіженьке і тепленьке парне, <laughs> як маленькі діти, сир домашній і вареники. Він дуже любить вареники.
Проте він і досі вірний чотирилапий сторож хатини свого померлого господаря. Їхати до міста пес не надто хоче. Щоправда, господарі, які одного разу вже втратили друга, бояться втратити його ще раз. Тому таки планують забрати його до Івано-Франківська. Наталя Фармус, Ярослав Мотрук з Рогатинського району. Новини, телеканал «Третя студія».